Президент України Миколаївщини Збройних сил України. Мобильные строищи. Бранья учи извіни, міста идем для урочистої церемонії з нагоди підняття державного прапору Вишкана, командуючий супутних військ Збройних сил України, героя полковник Сирський. Бажаю вам здоров'я. Бажаю Бажаю вам здоров'я. вам здоров'я. Від терористів Російської Федерації і від відрадили нашій державі. Так само звільняйте, будь ласка, і території нашої держави окупувати наш народ українських людей. По телебаченню брехнею. Маю велику честь сьогодні бути тут від народу України, від всіх, кожного кожної, впевнений від дорослих до наших прекрасних дітей. Честь подякувати всім вам за те, що ви звільняєте нашу державу від ворога, від терористів Російської Федерації і від зрадників, які з папірцями. Штучних республік зрадили нашій державі. Так само звільняйте, їх, будь ласка, і швидше. А, напевно, можна окупувати території нашої держави, але точно неможливо окупувати наш народ українських людей. Напевно, можна промувати по телебаченню, брехнею. Музок людям, але точно неможливо це зробити з серцями українців. Я хочу зараз подякувати вам за те, що саме зберігаєте наших людей, наші серця, дітей і майбутнє. І хотів би хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих загиблих, тих загиблих, абсолютних героїв, впевнений, які. Звільняють нашу землю, які віддали найдорожче, що їм дали їх батьки. Це їх життя. Прошу вшанувати хвилиною мовчання павших героїв. І дякую моїм і їх близьким рідним за те, що надали таких міцних людей. І вам найміцнішим я бажаю тільки здоров'я. Напевно, зараз ми відходили. Напевно, раніше, коли ми дивились вверх, ми завжди шукали синє, синє ну, небо, діти, сонце. А сьогодні ми, я впевнений, кожен з нас. Коли ми дивимося вверх, особливо люди на тимчасово окупованих територіях, ми шукаємо тільки одного: це прапор нашої держави. Це значить, що герої тут, і значить, що наша держава під нашим контролем, і значить, що ворога немає і він побіг. Останні місяці дуже складно вам, і тому я вас дуже прошу, бережіть себе. Бо ви найцінніше, що у нас є. Слава тим, хто знаходиться тут, і тим, хто назавжди залишиться в нашій пам'яті і історії. Слава Україні! Героям слава! Наша Генпрокуратура працює, важливе завдання вони виконують. Тоді за всі ці наслідки впевнені будуть вироки, буде три. Справлю. Народ, сестрі. Давай, складь,